Вітаємо в ефірі програма «Спробуй наживо», програма для тих, хто любить і вміє співати. Ну і для тих, хто відважний, правда?
Безперечно.
Мені взагалі здається, що це програма для доволі сміливих людей.
Ну і ведуть її доволі сміливі люди, такі як <laughs> ти і я.
Ой, я не знаю. Мені здається, що діти, котрі до нас приходять, вони такі сміливіші. <laughs>
Та? Зараз будемо видіти, хто у нас сьогодні сміливих.
Так, зараз будемо знайомитися. Я от в географії не дуже, але знаю, що село Пороги Богородчанського району то не поряд з Франківськом.
Ні, це за Лейбовою горою, наскільки я знаю.
<laughs> Я не хто що знає. Але ми маємо звідти гостей, і ми маємо звідти гарну співачку. Сподіваюся, що вона якраз та, що любить співати, раз приїхала на нашу програму.
Ну, напевно, раз приїхала.
Ми запрошуємо вас заходити. Зараз будемо знайомитися, тому що, на відміну від багатьох інших наших учасників, я цю дівчинку бачу вперше. Добрий день, така красуня.
Доброго дня. Ну, заходь.
Бачиш, я вгадала, що вона така красуня.
Ой.
Ну, ти знаєш, Богородчанщина то такий край.
А ну, заходь сюди до мене, присідай.
Ой, тут якісь такі, якісь ще...
Ой, тут ще щось.
Ну, це ми потім. Я тут бачу, що тут якісь цікавинки.
Угу.
Це нарешті врахували наше побажання, напевне, розповідати про своє хобі.
Ставте, прошу.
Ну, це я забігаю наперед.
Угу.
А поки що давай знайомитись. Представся, будь ласка, нашим глядачам. От там вони тебе бачать. Як тебе звуть, скільки тобі років, де ти живеш?
Мене звати Володимира Вірсюк. Я живу в Пороги, село Пороги. Мені 13 років. Навчаюся я в Порогівській загальноосвітній школі.
І співаю де?
Співаю.
Вдома.
Да.
<laughs> Зрозуміло. Я думаю, може, десь займаєшся вокалом?
А тебе так гарно назвали в честь кого? Чи просто так? Такий перший раз у Володимира.
Дуже гарно. Власне, я вперше теж зустрічаюся з жіночим іменем Володимира.
У мене дідусь Володимир.
Ага, то в честь діда чи просто?
В честь діда.
В честь діда, зрозуміло.
Ну, але слухай, це ж люди знали, що є таке жіноче ім'я Володимира. Я, наприклад, не знала.
Ну, я, наприклад, я не знав.
А як тебе кличуть? Якось скорочено кличуть?
Володя?
А як?
Вован.
Так повністю, Володимира ще раз, не скорочують ніяк.
Володимир не скорочують?
Я думаю, яка ж коротка форма. Ну добре, не про це. Ти сказала, що навчаєшся в середній школі і співаєш вдома. Але ж, напевне, не тільки вдома, десь ти й виступаєш, чи ще не маєш досвіду виступати?
Так, я виступаю, я займаюся з Марією Володимирівною та з вокалом в Солотвині.
А, це вчителька твоя, так? Угу, зрозуміло.
Часто виступаю на різних святах в клубі своєму.
В Солотвині, в Богородчанах часто буваю.
Ну, це добре, коли є де займатися. Дуже часто буває так, що діти з села насправді не мають. А розкажіть нам трішки про заклад цей, де ви працюєте, тому що займаюся вокалом в селі, воно звучить, так я б сказала, навіть екзотично.
І сміливо.
Чесно кажучи.
Міського типу Солотвино.
Ну, все одно, ну так, селище міського типу.
Ага.
Просто ти живеш в селі, а далеко їздити?
Далеко. Мене раз підвозили з чоловіком
Та ти що?
з концерту, вже не було чим навіть доїжджати.
Ну, це молодці діти, коли все-таки знаходять, куди
І завжди
Власне,
доїжджати, щоб...
вона, і ще ні разу вона не пропускала заняття.
ми говорили про сміливість з тобою.
Ми казали, що сьогодні приїдуть сміливі люди. Сміливі і ще й вперті. Це така гарна впертість, коли от заради своєї мрії, бо це ж, напевне, мрія сцена, так? Розкажіть трішки про свою ученицю, от як би ви її охарактеризували в двох словах, так? Ну, можна не вдвох.
Це є смілива дівчинка. Це 100%. Вона дуже старанна. Вона перший раз, як прийшла до мене, вона так встидалася, ну так боялася, але є зато результат.
Ну, я б сказала, що вона так смілива, але сором'язлива. Це такі гарні поєднання для дівчини. Правда? Два в одному. А розкажи, будь ласка, ти, от коли ти надумала так співати, щоб аж так далеко їздити?
Півроку назад.
Ага. Тобі хтось сказав, що тобі треба розвивати?
Півроку назад ти почала співати тільки?
Я співала від маленької.
А, від маленького. А почала займатися вокалом, так?
Займатися півроку назад.
Ага, я зрозумів.
Така можливість з'явилась, тобі хтось підказав, так, що можна?
Та мені сказали, що в Солотвині буде заняття такі, і ми вирішили з мамою туди піти.
Угу.
Тебе мама підтримує, так? Розкажи трішки про свою родину, про свою сім'ю.
Ну, в мене дуже гарна сім'я. Я живу з мамою, з татом, і в мене також є дві сестрички.
Молодші?
Одна старша, друга молодша.
Ти золота серединка. Така гарна серединка золота, справді. І у вас хтось займається музикою в родині, може?
Ні.
Але вдома співають всі, чи ні?
Ну, так.
Чи ти найспівучіша?
Так.
Наразі ти найспівучіша. А скільки молодшій сестричці?
12.
А, то вже сестричка молодша не дуже сильно молодша.
Ага, 12. А найстарший скільки?
Старші 15.
15. А, ну то так.
А, то не аж так далеко, старша не так. Ви тріо могли б сімейне створити, якщо б сестрички були не проти. Не думали таке? Ну вони тебе.
Вони не настільки сміливі, як Володимира.
Ага, оце так треба. Ну, але
А будь добра, скажи, як їх звати? Може, також якісь екзотичні імена в них?
Старшу звати Мар'яна, молодшу Христина.
Ага, зрозумів. Ти одна така, я все зрозумів.
<laughs> оце назвали дівчину унікальним іменем і відразу таланти проявляються унікальні, так? А до речі, про таланти. А з чим ти ще любиш займатися, окрім співу?
Я дуже люблю танцювати, займаюся гімнастикою і брейкдансом.
Угу.
Боже, скажіть мені, будь ласка, люди добрі, на коли, ні, коли і де це все в селі можна робити?
В школі.
В школі.
Це у вас в селі ці заняття є в школі?
Ну, гімнастика в селі, а брейкданс теж в Солотвині.
Ну, це дуже серйозно це.
Уклін. Насправді. Тому що для дітей, які мають можливість розвивати таланти, треба створювати, створювати всі умови. Дуже багато людей скаржаться, що ніхто хоче, той знаходить.
Однозначно умови потрібно.
Насправді. Правда?
Безперечно.
А вистачає часу тобі допомагати по господарству, тож в селі інакше не обходиться.
Вистачає. Я й до того вчуся, гарно вчуся.
Я вірю.
І
Чомусь.
Та є ще молодша і старша їх на хазяйство, а сама співати.
ні, я теж допомагаю мамі.
Ні? Також?
Всьому, що мама скаже.
Все правильно. А тато?
Слухняні діти.
Ну,
Тато так можна.
Ну, ти розумієш, це доньки. Доньками швидше керує мама, бо вони ж мамі допомагають в селі. Ти ж поділ.
Це один тато на 4 дівки. Йой, боже, боже.
А ти кажеш, тобі тяжко, Степане, в тебе хоч хлопці.
А, в мене хоч два маю, та.
<laughs> Так, то в Степана двоє хлопців і дівчина. Просто він розуміє, що таке троє дітей, але не розуміє, що таке троє доньок.
Це.
Ого. Так що прийдеш додому і скажеш, мені пощастило. <laughs> Насправді я от до чого веду до талантів, бо бачу, що ти з собою принесла, напевне, ще якісь свої захоплення.
та я дуже люблю вишивати бісером і просто так вишивати.
Угу.
А
Люблю.
Це вишивки твої?
покажеш нам? Йо.
Так, Степане, поможи, бо мікрофончик так.
Давай я потримаю.
А, це вироби такі з бісеру, так?
Ай-яй-яй, яка то красота.
Ми зробимо зараз тут виставку, знаєте? От ми завжди просимо наших учасників, прийдіть.
Ух ти, яка картина.
Ой, яка краса!
Це образ, так?
Яка ти молодчинка. Але ж слухай, ну це ж треба сидіти, я не знаю, ти ночами це робиш чи що?
Ні.
А коли ти встигаєш? А, є в діти. Діти, ви бачите, для чого канікули?
<laughs>
Ви зрозуміли, для чого канікули? Ні, ну для того, щоб бігати, гуляти, але не тільки.
А це що таке? Це ти вишивала плаття, ціле плаття?
Ой, все, я замовляю це плаття на виступ.
Ну, тоді ти мусиш обов'язково вдіти, напевно, його.
Тобі. На виступ вдягнути його.
Ану, розверни, покажи нам. Та що ти?
Важила, скільки воно важить? Бо я знаю, що одяг з бісеру, він дуже важкий. І артисти іноді скаржаться, що 5 кілограмів на собі тримати, 7.
Та що ти, ну.
Ага, ну все, значить, вибираємо ми українську пісню. Відразу, як...
Безперечно, Оксана Омелянівна.
Оце ще й пояс до цього плаття. Ну, дивіться, як гарно, дивіться, яка молодець. Молодчинка, що я вам скажу? Виставку влаштовуємо тут. Можна я тако все перед себе до нас складаю, Степан?
Та ти завжди тут все найкраще, все, що блищить, але плаття хоч лише на виступ дитині.
Як сорока, таке все найкрасивіше до себе тягну. Так.
Ну.
Та я їй все віддам.
А, ти віддасиш, я думав, ти вже все потягнула.
Так. А хто ж тебе навчив цьому? Теж мама?
Так, мама.
Мама вишиває, так? Ну, молодці.
Давай зложимо.
А сестрички навчилися також?
Також.
Ну, це у вас, значить, гардероб бісером вишитий кожна красуня має, правда?
Акуратно, не мни таку красоту.
Давай.
А я тим часом, поки вони там копошаться, хочу вас спитати щодо репертуару. От якому ви віддаєте перевагу?
Я так думаю, що буде українська пісня.
Угу. Ну, це ми зрозуміли. Ми вже вимагаємо <laughs> української пісні.
Буде якась швидка.
Ритмічна, так? А тобі до вподоби різні, напевне, так? Мені здається, що ти десь і лірична така натура. Вірші не пробувала писати ще?
Пробувала.
А бачиш, я так щось і подумала. Значить, в перспективі у нас авторська пісня, я так думаю. Чи ви як кажете? <laughs> Все може бути. Ну що, будемо слухати тоді, правда? З чого почнемо? Ви нам підкажете тут, з чого ви почнете?
А ти йди вон туди до тих квіточок, там тобі дадуть мікрофон.
А, так, і ви, мабуть, також до неї підійдете. Лише скажіть, з чого ми будемо починати, з якої пісні?
Тече вода.
Угу. Добре, домовилися. Так, ну нам сказали починати «Тече вода». Я так розумію, що це Марійки Яремчук.
Яремчук. Ми було, то вже було.
Чули ми. Посміхнися, красуне, дивись, яка ти гарна. Ой, слухайся, насидітися. Стьоп, ти розумієш, скільки це треба населятися, цих намистинок?
Тут.
Це... А воно ще блищить.
Гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 гей,
Хвилюється, бідна.
мої роки
Угу.
Знаєш, самі співати це не тут.
і потоки тече вода. Тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче і блакитна квітко. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей.
Добре, що вона займається вокалом півроку трошки мало.
Ну так, півроку.
На зупинку, тече вода не зна
Бач, чути, що ще роботи треба.
Ну от.
зупинку, гей.
Добре, що вниз пішла.
Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей.
Ну, ми знаємо цю пісню.
Та хай доспіває вже.
Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не на
Верхня вона.
Важко її верхи, в неї альт.
зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Альточка.
А щось би таке альтове хотілося. А що у вас ще є?
Добре.
Я так підряд вмикаю, добре? А ну, що це?
Настя Вергелес.
Я не знаю. Ясна ніченька. Щось таке.
Щось в Ютубі, щось таке, колись я щось писав. Та-дам.
Була ясна ніченька, місяць світив,
Не треба фонограми більше.
Ні-ні-ні.
до мене легеню в гості ходив.
Протоптав доріженьку у моїм саду, та на моє горенько, на мою біду.
Дуже переживає дитина.
Через сад золотий кінь летить вороний, доганяти
Або вже не переживає.
А, бо треба було
літа
Треба потягнути, так.
потягнути, знаєш, вона...
молоді. А у тому саду я без тебе йду, відлетіли у вирій надії. Квітне золотом сад, повертає назад у дитинство
Красива така дівчинка, правда?
Ну.
Така вона сценічна, вона така гарна.
моє босоноге. Пам'ятаю завжди ці квітучі сади, де чекав ти мене край дороги.
Молодець.
Та, достатньо, достатньо.
Добре, добре, дякуємо. Молодчинка. Ну, співати ти любиш, це помітно, це твоє. Я так люблю, коли люди, знаєш, щасливі від того, що роблять. От ти щаслива від того, що робиш. Ти не хвилюйся, головне. Я розумію, що це тобі не сцена і трішки незвична оця обстановка, коли камери, коли світла і глядачів ніби нема. Ми глядачі, ми з задоволенням тебе слухаємо. Давай наступну пісню. У нас не обходиться програма без пісень Світлани Весни.
Так.
Світлана молодець.
А Світлана сама пише пісні, так?
Це пісня Вадима Крищенка, Володимира Куртяка.
Знайома. А, цей край, мій рідний край, де я родилась і живу.
Мій рідний край. І живу, так. Ми не робили її, до речі.
Ні.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною люди поспіша, пишною калиною
Потім буде тобі погано монтувати по звуку.
Мені здавалося, що запирає її.
тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з
Ну, дивися, дівчина з Богородчанського району. Звідки Світлана?
Ти пропонуєш цю пісню?
неба впала у траву, щоб ти мене
<clears throat>
Мені здається, що вона трошки має зручніший діапазон, ніж попередня.
побачив, милий друже. Край моєї втіхи і сльози,
І нема оцих тягучок,
Ну да, і тут менше нема.
рідним словом, рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
яких вона лякається. А ну, зараз, зараз.
Ну, хай поспіває.
Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, вічне разом з праведним,
А знаєш що? А якби цю пісню, але нижче.
Опустити.
На тон навіть.
силуетах двох, музика над тишею, кожна струна грає, душа утішена, це
Бач, нема низьких. А тут верх. Не зовсім зручний верх.
Без проблем.
мій рідний край.
Молодець, дякуємо, дякуємо. Ми потім поговоримо з вчителькою. У нас тут вже ідеї якісь бродять, але оскільки є ще пісня ще одна, то ми її... Тетяна Піскарьова. Що це могло би бути Тетяни Піскарьової? Ритмічно, знов весела. Аж до неба лине.
Співало багато дітей, та й теж ту пісню.
В нас не співала, але ми не робили.
Аж до... Нас співала? Ні, ми не робили. Аж до неба лине ми не робили.
Не просила, не молила, не стелилася до ніг,
А тут вже занизько.
Бач, і в нас ще не...
розправляла доля крила, та й казала мені,
А підняти її там буде зависоко.
Там буде зависоко. То таке вже.
треба жити, як співати, а співати, наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, в горі не загине і не чекай.
Не піднімеш ти тут.
Ні?
Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди,
Ні-ні, теситура не її.
От моя думка, мій рідний край
тільки ж ти цю пісню не забувай.
Та, я з тобою
опустити.
Пісня солов'їна,
повністю згіден. Абсолютно.
І тим більше гарна прив'язка, Богородчанський район, я кажу, Світлана Весна теж виросла в Богородчанському районі, звідти походить
рідна Україна, в горі не загине і не чекай.
Світлану Весну попросити на бекі, хай
і Куртя.
Буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
постоїть на своїй пісні. Я шуткую.
Молодець!
Молодець.
Не будемо тебе мучити, бо ми вже маємо якісь думки. Дуже дякуємо і кличемо і тебе, і вчительку сюди.
Іди сюди, ну йди до нас.
Ну, у нас думка така, що ми можемо робити пісню богородчанського автора і богородчанської співачки. Як ви думаєте? Край Світлани Весни. Ну, але насправді мені здається, що треба було б його трішки опустити в тональності.
Чуть-чуть нижче.
Угу.
Так.
Ми маємо таку можливість, це жива музика. Степан у нас в будь-якій тональності напише.
Однозначно. А ти би що хотіла?
Як ви скажете?
А ми так дитині вже сказали, що ми сказали.
Угу, так ми так і скажемо. Ні, думаю, може, думки наші не збігаються.
<laughs> Ні, насправді ви йшли з якоюсь думкою, от яку пісню?
Ми думали, що буде тече вода.
Тече вода.
Тече вода.
Ну, бачите, по-перше, тече вода була вже в програмі.
Так, причому недавно ми десь її робили, десь півроку назад щось.
Так, недавно була. Ми не хочемо повторюватися.
То повтор, навіщо це?
І все-таки, ну, наші, то є наші.
Добре?
Добре, погоджуєтесь? Просто ви спробуйте на тон нижче її поспівати, щоб вона, ну, внутрішньо звикла.
Та транспозером опустити і собі співайте.
Можна навіть без фонограми, можна просто тональність вибрати на тон нижчу і потренуватися, щоб ти звикла.
Ну та, в тональності.
Я думаю, мало би гарно вдатися. Ви не проти?
Без інтриги.
Та яка інтрига, все зрозуміло. Ні, ми це віддаємо, ви не подумайте. А зустрічаємось на репетиції.
Я проконтролюю.
Ну що ж, відкрийте, будь ласка, мій рідний край. Володимира готова? Готувалася, все вивчила, так? Ми теж готувалися. Аж спотіли, ні? Вася вчив, бідолага, цілу, цілу ніченьку вчив, сьогодні аж на півгодини ми репетицію пересунули. Але то таке, то треба вивчити. Ну що ж, поїхали. З самого початку. Там все зрозуміло, з тембрами ви, Вася, оприділилися. Прошу, Костя, розпочинайте. Знаєш, де вступати, так? Поїхали. Тубу-дубу-дубу. Бабахнуть по тарілці, як воно. Добре. Удобно себе почуваєш? Поїхали ще разок з того самого початку. Прошу. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Крещендо має бути Костік. Три баняка, креш. Ну?
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною то не поспіша, пишною калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, все для мене рідне, небайдуже. Зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, мій друже. Край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, горнуся до української краси, все взяла від батька і від мами.
Добре. Проблем нема. Може, у вас щось є? Як вам? Побажань. Ну, мені подобається. Я за що кажу, звісно, Романе, як же ж ми там без модуляції?
Вчителька, знаєш, Степан, вчителька слухає і думає, це ж навіть Світлана Весна з живою музикою цю пісню не так часто виконує.
Ну, ха-ха-ха.
Маємо таку нагоду.
Безперечно.
Благодійний фонд «Українська галицька фундація» дуже задоволений тим, що прийняв участь і долучився до програми «Спробуй наживо». Адже от саме сьогодні ми познайомилися з чарівною дівчинкою Володимирою, яка є з села, з багатодітної сім'ї і, в принципі, стартово мала менше можливостей, ніж діти з міста, ніж з великого особливо міста, менше можливостей для самореалізації, для того, щоб проявити свої здібності та таланти. І саме ця програма дає їй можливість розкритися і показати іншим дітям, що можна, якщо ти маєш велике бажання, можна себе реалізувати і можна показати себе на весь світ. Сподіваюся, що вона стане прикладом і багато хто з дітей, які мають таланти, будуть їх розкривати.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, пишною калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним, силуета вдвох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, що ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
То була програма живої музики, програма «Спробуй наживо». Якщо вона вам подобається, якщо ви не можете всидіти біля екранів, а хочете показати, як ви можете заспівати наживо з нашим бендом, це дуже просто зробити. Зараз ви бачите на екрані номери телефонів, за якими можете звернутися для того, щоб запропонувати свій репертуар і своє виконання у програмі «Спробуй наживо». Ми будемо чекати на вас.